Вони крадуть речі з розорених ними ж будинків, а потім вже в полоні вдають, що співчувають українцям, яким на голову летять російські ракети та дрони. При цьому запевняють, що в самій Росії всі втомилися від війни та сподівалися, що вона вже мала закінчитися в січні. Далі чергові откровення полонених окупантів.
У сестры были проблемы со здоровьем. Нужны были деньги.
Піти на злочинну війну з колонії двадцятисемирічний Вадим, каже, погодився зі шляхетних міркувань зібрати родичці гроші на операцію. Та ще й, каже, їм навішали локшини, що все незабаром скінчиться.
Нам говорили, что двадцать пятого января двадцать пятого года война закончится.
Это кто вам такое сказал?
Говорили агитаторы, которые приезжали подписывать контракт.
Я просто не политик. Я
Вы не политик, политикой не интересовались, но сейчас в плену находитесь здесь. Из-за политики вашего государства, кстати.
Да.
двадцятитрирічний Станіслав торік восени святкував день народження. На підпитку, твердить, завітав до крамниці та накинув оком на харч.
В магазине устроил кражу по пьяни и чуть не устроил скандал, дебош полиция поймала. Сказали, что мне навешают большой срок, если я не подпишу контракт и не поеду на СВО.
А что украли в магазине?
Колбасу.
Вадимові командири товкмачили, що тут вони б'ються із міфічними нацистами.
Вы должны выдавливать вражеские силы из населения.
Выдавливать вражеские силы из населения?
Да, да.
Это как?
Ну, вот как нам объясняли?
А вражеские силы это кто?
Ну, как, как нам объясняли? Ну, говорили как-то что-то, у кого свастика, не свастика, вот.
А, нацисты.
Да.
А как они должны выглядеть или поступать?
Ну, что, как в фильмах показывают, то, что они жестокие. Но я, я, я этого не увидел.
Жестокие, а еще? Ну, может быть, в форме Третьего Рейха они должны быть еще?
Не, ну, что в черной форме должны быть.
Обязательно в черной форме.
Да, азовцы.
Со свастикой.
Да.
И зиговать.
Да.
Вы считаете себя патриотом своей страны?
Ну, я россиянин.
Но это ж не означает автоматически, что вы патриот.
Ну, как правильно понять патриот?
Что значит патриот?
Да.
Ну, это человек, ну, если огрублять, то человек, который любит свою родину.
Да, люблю свою родину. Россия священная наша держава. Россия любимая наша страна. Дальше не помню.
Станіслав розповідає, на бойовому виході його поплічники загинули, він форсував річку та ховався у розореному будинку. Цей старий кожух, що нині на ньому, зізнається, поцупив там же.
Я через реку соленая тонул, перебирался, скинул с себя все, бронежилет, каску, выбросил автомат, дополз до дома ближайшего и там Лег и уснул. Четыре дня я так провел, пил воду, которую нашел, а потом пришли солдаты ваши.
Откуда у вас куртка такая роскошная?
Дом был перевернут, она лежала, получается, на основании кровати. Там лежал еще свитер.
Немножко помародерствовали.
Ну, взял, да, эту куртку, чтоб от мороза не умереть. А так больше ничего не брал.
А не приходила в голову мысль, что вот дом разоренный, да, вот куртка, это ж чьи-то вещи, люди жили себе спокойно, пока вы не пришли.
Конечно, приходил. Конечно, приходил.
И жили все дальше спокойно.
Удома, переконує Станіслав, його бідолашні співгромадяни утомилися від війни. Усі, мовляв, ходять пригнічені.
Когда еще в городе был, заметно было, как мало мужчин, все грустные, подавленные.
Вы подавлены, а мы тогда какие? Да, вот вы обстреливаете ракетами жилые кварталы, подъезды складываются.
Я не представляю, я не, при... не представляю даже, как вам тяжело.
Із полоненими нині працюють слідчі та контрозвідники С Б У. Вадим побоюється, що після обміну його розстріляють свої ж.
Как видите свою судьбу?
Я не знаю. Я думаю, что расстреляют.
Думаете, что расстреляют вас? Вот вы сейчас сидите и думаете, что вас тут расстреляют, серьезно?
Нет, дома.
Дома расстреляют? А чего вас дома расстреляют?
Ну, то, что сдались в плен.
А Станіслав принагідно перепрошує українців за те, що припхався сюди із війною, але каже лише за себе.
Простите, пожалуйста, за то, что пришел в ваш дом, в вашу страну. Если бы можно было все вернуть к тому дню, я бы никогда сюда не приехал. Только с хорошими намерениями, если.
Ну, лично вы бы не приехали, другие едут.
Ну, за других я сказать уж ничего не могу.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Тим часом дізнаємося оперативну ситуацію на Запоріжжі. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, в ефірі. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
Як ніч минула?
Ніч минула на диво трохи спокійно, не дивлячись на те, що відбувається на запорізькій лінії фронту, те, що ворог суттєво збільшив кількість атак безпосередньо по запорізькій лінії фронту. І сьогодні ми фіксуємо майже шістсот атак, здебільшого по прифронтовим населеним пунктам. Я нагадаю, пане Вадим, що ми зазвичай з вами фіксуємо приблизно триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят атак, наразі шістсот. Втім, в першу чергу слід подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони а, не дають можливості ворогу а, наступати, не дають можливості ворогу досягати результат і, звичайно, нищать ворога десятками, і це лише на запорізькій лінії фронту.
А в чим вони атакують і активізували атаки? Це каби, стрілецька атака чи щось інше?
Ні, здебільшого наразі ворог використовує безпосередньо еф пі ві-дрони, на другому, на другому пункті є артилерія, то саме такі засоби здебільшого використовуються. Звичайно, вчора приблизно о двадцять першій ворог кабами почав обстрілювати Гуляйполе і е, найближені населені пункти. До речі, Гуляйполе піддається атаки кабами останні півтора місяці надто. І це е, не лише е, задача для того, щоб зрівняти е, з землею все майно, всі будинки, які залишились в Гуляйполі, а це і задача все ж таки тих мешканців цивільних, більше тисячі, хто зараз проживає в Гуляйполі, змусити панікувати, хоча ми всі маємо розуміти, населений пункт, який знаходиться буквально в п'яти кілометрах від лінії фронту, то мешканці, тисяча мешканців, які там залишились, то вони звикли вже майже до всього.
Пане Іване, бачив днями інформацію про відкриття ще однієї підземної школи у Запоріжжі і згадав, що ми з вами говорили також про те, що і дитсадки ви плануєте переводити в такий режим постійний. Рухається якось ця історія з дитсадками?
Пане Вадим, трохи складніше з дитсадками, тому що наразі насправді вісімнадцять дитячих садочків працює по території Запорізької області. Але перебування немовлят на території дитячого садочка, воно складніше, ніж юнаків в школі. Тому що е, немовляти в дитячих садочках можуть перебувати не більш ніж три години. А потім батьки мають їх забирати, тому що в підземеллі складно діткам е, дошкільного віку. Е, насправді зараз ми намагаємося зробити декілька великих проєктів дитячих садочків, щоб діти під землею могли перебувати повноцінно день, а батьки в той час могли працювати. Наша мета е, в цьому році запустити декілька десятків таких дитячих садочків, щоб батьки могли водити своїх дітей. Більше вісімдесяти дитячих садочків всього сьогодні є доступними, але, на жаль, укриттів, які б задовольняли потреби наших дітей, наразі не є в достатній кількості. А що стосується шкіл, то і на наступному тижні ми відкриємо вже п'яту підземну школу на території Запорізької області. Також продовжуємо будівництво ще більш ніж десяти підземних шкіл. Наша мета до першого вересня дати можливість якомога більшій кількості дітей навчатися офлайн на території Запорізької області.
І останнє коротке питання, пане Іване, оскільки зараз ця міжнародна турбулентність, чи не вплинуло це якось на міжнародну підтримку Запоріжжя, яка останнім, ну, вже рік, більше ніж року активно розвивається у вашому регіоні?
Я думаю, що точно вплинуло, але ми намагаємося тримати стрій, знаєте, як сьогодні у військових говорять.
На цьому тижні посол Швеції відвідав безпосередньо територію Запорізької області. І були вкрай важливі зустрічі як з ветеранами, так і з нашими рятівниками, так і, звичайно, з громадськістю. Також є вкрай важливим, що що на цьому тижні делегація Сполучених Штатів Америки двопалатна, як республіканців, так і демократів, також відвідала безпосередньо територію Запорізької області і побачила на власні очі, що ворог, що ворог робить на території наших населених пунктів. То ми продовжимо максимально комунікувати з міжнародною спільнотою для того, щоб залучати якомога більше ресурсу і звертати увагу на те, що насправді робить ворог.
Дякую дуже, пане Іване, за інформацію. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.